Отже, одразу підхоплюємо ефір і представляємо нашого гостя Олександр Костюк, на позивний «Фартовий», начальник розвідки третього механізованого батальйону. Раді вас бачити, дякуємо, що завітали.
Бажаю міцного.
З чого почнемо?
Давайте я зі збору традиційно, давайте почнемо, а потім ми розкажемо вашу історію, вона неймовірно цікава.
Зі збору традиційно, щоб не втрачати час. Да.
Ви на початку повномасштабного вторгнення були абсолютно цивільною людиною і більше того, жили ще й у Польщі.
Саме так.
У вас там все було гаразд, все прекрасно, родина там, але от ви вирішили повернутися в Україну, піти в чергу до військкомату, не брали вас.
Не брали.
Які слова добирали, щоб таки вмовити вступити на службу?
Видумував, видумував все, що хотів, і в мене вийшло.
Я сподіваюся, що хоча б прилі... були пристойні слова без матюків. Так?
Так, але воєнком не витримав, взяв.
Скільки часу йшла боротьба?
Ну, не хотіли. Цілий ранок я боровся за те, щоб туди піти.
Звучить зараз дуже дивно, да, враховуючи ситуацію е, з, з Т Ц К, з мобілізацією, да.
З мобілізацією, так.
Звучить дивно, але от глядачі вже бачать ку ар код. На що збираємо? Давайте розкажемо.
На дрони на оптоволокні зараз наш підрозділ активно зайнявся цією нішею, тому що за нею майбутнє. В першу чергу ці дрони не бере РЕБ, а для нас це найголовніше, тому що виконання бойового завдання в першу чергу.
Тому, друзі, давайте будемо активними, бачимо ку ар код і впродовж розмови давайте спробуємо допомогти бійцям зібрати на потрібний РЕБ. А, ну, як на мене, звучить дивно, розвідники е, збирають на дрони.
Так.
Зазвичай класична розвідка – це не дрони, це е, ніжками вперед-вперед добувати інформацію. Зараз будь-який підрозділ, який приходить до нас на ефір, це дрони, дрони, дрони. Зокрема, і ви, розвідка, теж потребуєте дронів. Так все змінилось для розвідки?
Так, так. Ну, в першу чергу це збереження особового складу. Починається з чого? Для, для чого відправляти туди особовий склад, якщо можна полетіти дроном, подивитися. І більш досконаліше, тому що людина з ніг не завжди все побачить, так. Людина, але пішу розвідку її ніхто не відміняв і ніколи не відмінить, тому що ми маємо знати, який там рельєф, яка місцевість. Одне діло, коли ти бачиш то з повітря, і друге діло, коли там протопаєш ножичками.
А працює, працює ще така розвідка фізична?
Працює, працює. Ну, коли потрібно виконувати ті чи інші завдання, там якісь спеціальні, то ця, ця розвідка працює.
А як, як взагалі вона працює? От ми, коли е, там чуємо про те, як побудована зараз лінія фронту, то це там двадцять-тридцять кілометрів ширшки, просто суцільна лінія смерті, де літають дрони, де неможливо пересуватись, де для того, щоб дістатись нуля і окопів, е, треба кілька днів добиратись, а інколи і тижнів.
Так.
Як в цій лінії смерті взагалі може працювати розвідка? Куди повзти, що, що дивитись?
Розвідник на той розвідник, ви самі тільки що сказали, повзти. Іноді повзти вибрати погоду, повітря, час, коли ми будемо це робити, під якусь подію.
Тому є, є ключики, як з цим працювати.
Наскільки часто застосовується ось така тактика саме розвідників? Чи це відпрацювання постійно триває?
Це постійно так, але в першу чергу кількість людей, що бажає кращого бути, і якість би була би ще краще.
Якщо ми говоримо про дрони на оптоволокні, на які ми зараз збираємо, друзі, активно прошу долучитися всіх до збору і сама задоначу, як, як правило, я роблю це під час кожного ефіру, от зараз навожу на ку ар-код і буду скидати вам певну суму.
Дякую.
Якщо говорити про дрони на оптоволокні, на які ми зараз збираємо, як вони поміняли ситуацію на полі бою, взагалі змінили цю картину?
Вони, скажімо так, ужесточили хід війни, тому що їх нічого не бере, вони можуть працювати і вдень, і вночі, літати на будь-якій висоті, робити засідки. Тому стало дуже тяжко, і в цьому році особливо це відмічається, то що Російська Федерація, вона зайнялась тилами, тактика їхня змінилась.
А у нас? Ми встигаємо за ними, ми, чи ми наздоганяємо?
Ми, знаєте, підтримую полковника Білецького, ми, ми цю ситуацію провтичили. От єдине, за чим ми не вспіли, це за оптоволокном.
Ну, тепер ми намагаємось наздогнати їх.
Так, так. Я думаю, що прийде той час, коли Російська Федерація буде теж плакати від нас. Він уже цей час є, тому що ми так само ними займаємося, активно переходимо на оптоволокно. І рано чи пізно вони отримають те, що мають отримати.
А протидія таким дронам – збивати з рушниці, затягувати дороги сітками.
Сітками, так, робити ці дороги життя, хорошо робити укріплені позиції наші, максимально побільше сіток. Сіток і все, що йому буде мішати, так само і техніка.
Бо хочеться запитати, а в, хто відповідає за ось ці дороги життя, за їх облаштування передусім, напевно, як і за фортифікаційні військові адміністрації?
Військові адміністрації, в першу чергу, також мають турбуватися, тому що є місцеве населення, його ніхто не відміняв, і вони мають за це турбуватися.
Це на замовлення е, військових відбувається, в кооперації, як?
Я думаю, що ті голови, я думаю, що ті голови, які є на своїх місцях, вони мають завжди бути взаємодії із військовими і розуміти, яка в них ситуація на їхньому, на їхній ділянці.
Красиво сказано, голови на своїх місцях. Якщо є, то вони розуміють, що
Так.
Дуже влучно.
воюють.
Так, або, знаєте, буває дуже прикро, коли там, коли починалася ситуація по Покровську, а там робили мости там, за декілька мільйонів доларів. Там робили пішохідні доріжки, коли вже всі розуміли, що треба вже готуватись до, до бою, скажімо так. Це, це є нерозумні речі.
Як ми використовуємо дрони на оптоволокні?
Абсолютно так же само, як і противник, по важливих цілях все залежить від тої кількості, яка в нас їх є.
Ну, дрон на оптоволокні завжди буде використовуватися в точку.
Про збір давайте нагадаємо, да, ще.
Отже, друзі, донатимо, нагадаємо про збір, ку ар-код ви бачите на екрані, як і номер картки. Отже, долучайтеся до збору на дрони на оптоволокні для розвідки третього механізованого батальйону сто п'ятнадцятої бригади.
Ви зараз на Лиманському напрямку.
Так.
Розкажіть, яка там картина, яка ситуація і що з цим літнім наступом, про який дуже гучно говорили напередодні літа, що Росія піде в наступ. Що, що у вас відбувається?
Е, Я вам скажу, що, мабуть, тільки росіяни говорять про те, що у них є літній наступ. Він завжди він не припинявся, вони, він є з двадцять третього року і зупинення його не було. Тому що вони постійно намагалися йти вперед, і ці боєзіткнення, вони завжди були.
А яка тактика?
Не існує ніякого літнього наступу, якщо так розібратися, бо, бо той старий ще не закінчувався. <laughs> Просто наступ.
Тобто це, це просто перехід
Піар-акція. Це просто
Да.
зміни пори року.
піар-акція, да, так?
Піар-акція, так. Чергова.
Але тим не менше, кажуть, що от якщо говорити про ваш напрямок, зведення сьогодні за шосту ранку ще не бачила, а от станом на вчора на Лиманському напрямку Сили оборони там відбили тринадцять штурмів окупантів, і це приблизно десять відсотків від штурмів на усій лінії бойового зіткнення.
Угу.
Місяць тому була картина кардинально інша, там було набагато більше штурмів, які йшли росіяни і які ми відбивали. Якщо говорити там, вони відступили, вони забули про Лиманський, про Лиман, про свої намагання його знову захопити, чи просто відступають під натиском сил оборони?
Вони отримали просто по зубам. Вони отримали по зубам, і їм зараз трошки важче. Тому що завжди це така, така війна, тут хто, в кого краща тактика, той і перемагає. Вони іноді летять, летять, летять і самі собі роблять якісь проблеми. Ну, а українські військові вже цим користуються. Зараз вдалося дійсно призупинити їхній цей наступ, відбити деякі населені пункти, які дуже ключові важливі як і для них, так і для нас. І, і забрати своє.
Як вони, як вони діють на лінії фронту зараз? Я маю на увазі піші наступи, використання техніки чи зосереджені більше на ударах по тилах дронами, тактика?
Ну, найголовніше зараз це їхній це тил. Тилом вони дуже сильно зайнялись. Зараз дуже багато у нас є авіації противника, дуже багато оптоволокна, і оптоволокно вони використовують, ну, не, іноді не так, як ми звикли того бачити, там, не вдень, не зранку, не під вечір, а в ніч. От тоді, коли ми саме рухаємось, і вони, видно, що вони дуже гарно, їхня розвідка також працює, вони спостерігають, ведуть переміщення, все, все вони бачать.
А правда, що дійсно от вночі фронт оживає? Вдень, вдень нікого нічого, а вся робота вночі?
Так. Ну, в основному було так, тому що ночі ще можна більш-менш було пересуватись. Зараз противник намагається цю нішу нам збити, і, звісно, до чого він веде, щоб ми почали рухатися вдень. І вдень також вони почнуть працювати. Тому, тому ми будемо видумувати. <laughs>
Друзі, для того, щоб видумувати нашим військовим було легше і допомагати їм принаймні з озброєнням, яке є, ку ар-код на екрані ви бачите, я доначу, як і обіцяла, ось відправляю вам е, гроші.
Дуже вам дякую.
Е, долучайтеся до цього збору і, можливо, результати роботи своєї, в тому числі, ви побачите на офіційних сторінках сто п'ятнадцятої бригади. Отже, долучаємося.
Розкажіть, як поповнюєте свій підрозділ розвідниками? Це, ну, по-перше, трохи специфічні люди, да, відчайдушні дуже, м'яко кажучи. А з іншого боку, ну, картина і а, такий зріз сьогоднішнього воїна, він змінився, враховуючи і складності мобілізації, і виснаження, і поранення, і загиблих. Як вирішуєте це?
Основне комплектування зараз іде це тільки пілоти. Тому що розвідника зараз, я вже давно не бачив розвідників, я вам так відверто скажу. І такого поповнення зараз по них немає, тому що вся держава націлена зараз на пілотів. І пілоти зараз це основна цінність, тому що вони можуть зберегти піхоту, ту, яка стоїть і тримає ту лінію фронту, завдяки тому, що вони можуть десь на підступах того противника знищувати. Тому зараз весь удар йде на пілотів. Пілотів так потихеньку дають із центрів, йде поповнення з Т Ц К, по чуть-чуть, по чуть-чуть вони появляються. Плюс з тих розвідників, які в нас були, які люди отримали поранення, виконуючи ті чи інші бойові завдання, вони перейшли в пілоти. І в цьому теж є свій плюс, тому що людина, яка ходила там пішки, піхотинець, який стояв в окопі, повірте, вони дуже цінують те, що вони робили до цього, і вони знають, як відповісти тому противнику, який їх ображав до цього.
На помсту давайте скидатися за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Більше сорока тисяч ми назбирали. Отже, друзі, давайте трошки активніше піднажмемо. І я думаю, немає, я так розумію, у нас кінцевої мети.
Хвилинка в нас залишається. Да?
Дрони завжди на фронті потрібні.
Немає, так.
Отже, давайте долучатися до цього збору.
Хвилинка залишається в нас, ще про особисте хотіли спитати.
Так, ми на початку зазначили, що ваша родина жила у Польщі. Чи залишається все це актуальним на зараз?
Так. Ну і всі вже повернулися, всі вже тут на місцях в Україні. Дружина також не змогла, бо це дуже тяжко. Ну і я би, я би не зміг, я був вже тричі поранений. Назад, назад би я не повернувся. Назад це тільки тут з хлопцями виконувати задачки.
Добре, що вона розуміє, підтримує вас, надійного тилу.
Так, так.
Діяти проти трендів соцмереж,
Бажаємо вам.
Сто відсотків.
да? Всі провиїжджати, а, а тут людина, яка повернулася.
Так. Хотів би ще від цього підрозділу вам подякувати та подарувати наш стяг.
Ой, ми навзаєм
Дякуємо дуже.
Ми дуже вдячні кожному українцю, ми дуже вдячні вам, тому що ви нам максимально допомагаєте у виконанні наших поставлених задач.
дякуємо вам. Підпишіть.